А перед початком перегляду цього відео не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписався, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. А ми продовжуємо. Що таке креативність? В першу чергу, це вміння мислити не шаблонно. Це вміння знаходити нові рішення і створювати нові ідеї. Іншими словами, креативність – це інтелект, помножений на уяву. Є люди, які від природи буквально обдаровані креативністю. Вони створюють дивовижні картини, пишуть приголомшливу музику або знімають фільми. Але більшості з нас насправді креативність дається не так то й просто. Але на думку вчених, насправді ці здібності дуже навіть можна розвивати. У цьому відео я розповім вам про те, що таке креативність і як її розвинути. Продовжуючи тему креативності, хочу порекомендувати вам один дуже цікавий україномовний канал під назвою «Твоя полиця», автором якого являється Аня, яка дуже любить книги і про кожну з них знімає короткий відеоогляд у вигляді презентації, водночас даючи можливість віртуально її погортати. Тому, якщо вам сподобалась творчість Ані і хочете підтримати україномовний контент, переходьте і підписуйтесь. Посилання буде знаходитись в описі під цим відео. І так, погнали! По-перше, креативність – це швидкість. Це здатність швидко створювати велику кількість рішень за одиницю часу. Наприклад, якщо людина тобі дає завдання, а ти маєш п'ять хвилин, то придумай максимальну кількість оригінальних рішень. По-друге, це оригінальність. Ваші ідеї повинні бути оригінальні і з'явитися немов би з нізвідки, про яких і раніше подумати навіть не могли. По-третє, гнучкість. Здатність дивитися на проблему під різними кутами, здатність враховувати різні обставини. По-четверте, деталізованість. Ваші ідеї повинні містити якісні унікальні риси і глибину всередині себе. По-п'яте, розвиток творчих здібностей. Потрібно реально сконцентруватися на вирішенні якогось завдання або цілі і зробити це вашим повсякденним завданням. По шосте, не чекайте натхнення. Працюйте над собою і розвивайте себе прямо тут і прямо зараз. По сьоме, почніть з кінця. Наприклад, якщо ви пишете книгу і у вас ніяк не виходить почати, то сядьте і придумайте, що буде відбуватися в кінці. По восьме, мікс звичних предметів і явищ. Якщо створюється щось незвичайне, то це мікс двох-трьох звичних речей. Наприклад, є літак і камера, і комусь спало на думку поєднати літак з камерою і вийшов дрон. По дев'яте, інше призначення.
Ви берете звичайний предмет, яким ви користуєтесь в звичайних ситуаціях, і придумуєте йому незвичайне застосування. Наприклад, скріпка. Її також можна використовувати замість гудзика, якщо той відірвався і так далі. По десяте, розповідь з обмеженням. Наприклад, ми беремо собі за правило створити розповідь зі слів тільки на одну літеру. І повірте, креативність це прокачує дуже добре. По одинадцяте, випадкове слово. Ви берете проблему і чітко її формулюєте. Потім ви називаєте випадкове слово. І після цього ви думаєте над тим, як це випадкове слово можна застосувати до вирішення даної проблеми. По дванадцяте, розширюйте кругозір. Наприклад, якщо ви хочете писати круту музику, ви повинні вивчити хоча б сто хороших композиторів. Ви повинні навчити свій мозок до інтуїтивних дій, не дивлячись на різні чинники. По тринадцяте, бета-режим. Закрийте очі в тихій кімнаті і починайте щонебудь уявляти, думати, з'єднувати або креативити. Вам починають приходити різні ідеї, які пробуджують до творчості. І ви входите в потік натхнення. Так що, друзі, будьте креативні і творіть. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Впевнений, що воно виявилось для вас корисним, і напишете про це у коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступної цікавої інформації. І по традиції бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!